За те, що кров козацька наша в наших жилах, ми разом боремось, бо сміливі, за те, що ніколи не станемо на коліні. Спасибі вам, захисники України.
За щирий урожай картоплини та зерна, не знатиме голод рідна сторона. За оберег і калину, спасибі вам, захисники України.
За те, що можемо далі навчатись і з друзями своїми зустрічатись. Тримайте небо і наші рідні стіни. Спасибі вам, захисники України.
За те, що не здаєтесь, не відступаєте, за те, що ворога назад відганяєте, за те, що честь козацька не загине, спасибі вам, захисники України.
За пісню, за працю, за можливість спати, за надію перемоги дочекатись, за віру, за правду, за мову солов'їну. Спасибі вам, захисники України.
За тепле сонечко, за вихідні, за віру у прийдешні світлі дні. Зупините нарешті ви руїни. Спасибі вам, захисники України.
Хоробрі, відважні, рішучі рятівники Ірпіня, Гостомеля, Бучі, у цілому світі вояки, такі єдині, спасибі вам, захисники України.
Хай Богородиця Марія Свята береже кожного українського захисника. Хай будуть точними ваші приціли, з вами поруч боги, захисники України.
Наша світлина майбутнього, ваші подвиги вже незабутні, нас чекають усіх переміни, дякуючи вам, захисники України.
Ми не можемо всіх слів підібрати, щоб вдячність свою розказати. Ви прийдіть до нас на гостини в рідну школу, захисники України.
Вас чекає громада, чекає родина, а когось мати старенька, а когось дружина. Повертайтесь живими, повертайтесь додому, наймужніші доньки й сини України.
Ви збережете нашу незалежність, бо віра в ЗСУ сильніша за безмежність. Низький уклін вам від кожної дитини. Вклоняємось вам, захисники України.